Вітаю! В цьому уроці ми будемо з вами розглядати будову речення з модальним дієсловом. Так? Попередньо ми розглядали просто будову речення, а це з модальним дієсловом. Ви вже вивчили чотири модальних дієслова müssen, sollen, wollen і möchten. Так? І з цими дієсловами ми вже кілька разів з вами будували речення. На що треба звернути увагу при будові речень з модальними дієсловами? Якщо хтось не знає, що таке модальні дієслова, перегляньте попередні мої уроки, так? Ви, ви зможете знайти тут müssen, sollen, так, і möchten, wollen. Якщо в реченні є модальне дієслово та звичайне, то відміняється тільки модальне. Модальне. Інше залишається в неозначеній формі. Що робити? Якщо в реченні є ще інші члени речення, дієслово в неозначеній формі завжди переноситься на кінець речення. Давайте подивимося. Наприклад, ich fahre. Я їду. Так? Ich fahre. Далі у нас є модальне дієслово können, ми з вами його ще не розглядали. В наступних уроках розглянемо, але ми роз... відміняємо лише його ich kann. Так? Я можу. Так? Ich kann fahren. Ich kann fahren. І бачимо, що модальне дієслово ми відміняємо kann, а fahren залишається в неозначеній формі, хоча в першому випадку ми його відмінили. А, і далі ich kann mit dem Bus fahren. Я можу автобусом їхати. Kann знову відміняється, це модальне дієслово, тому тут є відмінності його відмінювання. І, і fahren йде в самий кінець, я можу автобусом їхати. І їхати буде в самий кінець. Якщо українською мовою ми будемо думати, я можу їхати автобусом, то це і перекладати дослівно, то це буде невірно, тому що треба казати, я можу автобусом їхати. І їхати в кінець. І це дуже важливо, щоб в нас модальне дієслово стояло на другому місці, а звичайне дієслово або там інше дієслово стояло в неозначеній формі в кінці в простому такому реченні. Du wartest. Ти чекаєш. Ти повинен чекати. Du sollst warten. Модальне дієслово відміняємо. Warten, бачите, вже буде в неозначеній формі. Warten, а тут wartest. Du sollst zu Hause warten. Ти повинен вдома чекати. Du sollst zu Hause warten. І якщо в нас якісь інші члени речення є, то вони вставляються між sollst і warten. Та? Er trägt, він там щось носить, він носить, er muss tragen. І це в неозначеній формі йдемо в кінець. Це дієслово, а muss, він змушений носити, а, ставимо на друге місце. Він змушений сумку носити. Er muss die Tasche tragen. Er muss, перша позиція, пам'ятаємо з попереднього уроку, розповідне речення в попередньому уроці я Розповідала, що підмет стоїть на першому місці у простому розповідному реченні. Хто не бачив, обов'язково перегляньте попередній урок. І далі die Tasche tragen. Давайте ще раз переглянемо. От, наприклад, я хочу, ich möchte, це ви знаєте, так? Я хочу їсти буде ich möchte essen. Так? Я хочу яблуко їсти, ich möchte einen Apfel essen. Я хочу яблуко їсти. І це essen буде йти в кінець. Е, в українській мові ми могли б сказати, я хочу їсти яблуко, але в німецькій мові лише треба так. Вона розмовляє. Sie spricht. Sprechen, але sie spricht. Це буде неправильне дієслово, і тому змінюється тут е на і. Sie möchte sprechen. Вона хоче розмовляти. Möchte відміняємо, sprechen йде в кінець. Як в українській мові розмовляє, розмовляти. Точно як в українській мові. І вам треба перекласти я купую, я хочу купувати, я хочу хліб купувати. Цих трьох речень, три, три речення перекладіть обов'язково в коментарях, і я перевірю, наскільки ви зрозуміли. Ці слова ви маєте знати, тому що ми вже про них розглядали. І ці всі слова ви можете, якщо хто не знає, можете переглянути мої попередні уроки. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Напишіть в коментарях «дякую» або «данке», поставте вподобайку і поділіться своїми друзями з цим відео, хто також вивчає німецьку мову.